Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження Dodge Journey дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з два і чотири бензиновим двигуном, на яку додатково встановили газове обладнання на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Авто приїхало зі Штатів. По комплектації у нас безключовий доступ, салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, запуск з кнопки, штатна мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль. Авто має сім місць. Другий ряд сидінь в гарному стані. Ось так він має вигляд ззаду. Також є фаркоп, багажне відділення просторе. Додатково тут у нас достається третій ряд сидінь. На автомобіль встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Заявлено пробігу на автомобілі сто сорок чотири тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати дев'ять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі Штатів.